Сьогодні подивимося з вами, як відремонтувати ось такий світлодіодний світильник. Що представляє собою конструкція? Світлодіодний консольний світильник використовується в системах вуличного освітлення. Конкретно дана модель потужністю 50 Вт видає світловий потік приблизно 5000 люмінів, кольорна температура 5000 кельвінів. Сам світильник складається із корпусу, алюмінієвий сплав, лінза, яка регулює і направляє наш світловий потік, світлодіодна матриця, а також драйвер, він же блок живлення. Світильник вже був в експлуатації певний час і в процесі чого вийшов з ладу. Наша задача виявити несправність та відремонтувати. Для того, щоб виявити несправність, перше, що робимо, оскільки ми не знаємо, що саме не працює, ми підключаємо світильник до мережі. Бачимо, що матриця ледь світе і працюють не всі світлодіоди. Отже, можемо сказати, що матриця точно під заміну. Щодо драйвера, це потрібно буде виясняти вже в процесі ремонту. Вимикаємо живлення. І для того, щоб дістатися до матриці, треба зняти лінзу. Лінза у нас несиметрична, тому в процесі зворотнього монтажа важливо не переплутати, як вона у нас стояла. Так, ще ми бачимо конструкцію, яка закриває матрицю та відбиває її промені. Так, викручуємо матрицю.
Випаємо дроти живлення. Дроти у нас марковані. Чорний — це мінус, червоний — це плюс. Бажано не переплутати. Матриця сидить на термопасті. Все, наша згорівша матриця. Якщо видно, бачимо чорні, деякі світлодіоди чорні. Тобто вони перегорівші. Якщо термопаста ще м'яка, як в даному випадку, можемо її не замінювати на нову. Якщо в процесі експлуатації вона пересихає, тоді бажано, звісно, замінити на новішу. Ставимо нову матрицю. На матрицях у нас контактна група також позначена плюс і мінус. Матрицю запаяли. Перед остаточною збіркою вмикаємо, щоб перевірити, чи правильно ми діагностували несправність. Все, матриця працює в повний накал. Вкладаємо наші провода, щоб не заважали.
І збираємо в зворотній послідовності. Після збірки ще раз перевіряємо. Все працює, світильник відремонтовано. Можемо розглянути ще один варіант. Скоріш за все, що в цьому світильнику проблема у драйвері, але це поки що не точно. Знову ж таки підключаємо до живлення і перевіряємо, працює він взагалі чи ні.
На відміну від попереднього, у нас світильник не працює зовсім, тобто ми поки що не можемо чітко сказати, проблема в матриці чи в драйвері. В таких випадках зазвичай починаємо із діагностики драйверу. Так, світильник ми з мережі вимкнули і розбираємо. Так, перше дивимося механічні з'єднання проводів. Начебто все нормально, нічого в нас не відпало. Від'єднуємо матрицю від драйвера. Для того, щоб діагностувати, почнемо давайте з діагностики матриці. Для цього беремо ось такий наш пробний діагностичний драйвер і до нього підключаємо матрицю. Даємо живлення. Матриця працює нормально. Отже, з матрицею в даному випадку у нас все в порядку. Тобто проблема в драйвері. Але для того, щоб сказати напевне, знову ж таки діагностуємо окремо і драйвер. Підключаємо до нього пробну матрицю. Вмикаємо. Матриця не світить, отже, ми впевнено кажемо, що проблема в драйвері. Драйвер під заміну.
Прикручуємо на корпус заземлюючий провідник. Фіксуємо драйвер. Бачимо, що в даному випадку у нас драйвери других моделей, ніж були, і якщо на матриці у нас є спеціальний роз'єм, на драйвері їх уже немає. Для того, щоб законектити, відрізаємо роз'єм з матриці і робимо звичайну скрутку. Знову ж таки, не плутаємо провідники. Чорний до чорного, червоний до червоного. І скрутку нашу бажано запаяти.
Відрізаємо зайве. Вдягаємо термоусаджувальну трубочку. Так, перевіряємо. Матриця працює, значить, все правильно. Вимикаємо живлення. Під'єднуємо світильник, вкладаємо провода, щоб нам не заважали. Ставимо назад кришку. Все, на цьому ремонт світильників завершено.